Всім привіт! В цьому відео я поділюсь рецептом дуже смачних, а головне натуральних домашніх цукерок. Великим їхнім плюсом є те, що готуються вони швидко. На суху пательню всипаю п'ятдесят грамів вівсяних пластівців і, помішуючи, підсмажую їх до золотистого кольору. Так само підсмажую сто грамів горіхів. Підготую сто п'ятдесят грамів фініків, виймаючи з них кісточку. Фініки я попередньо заливала окропом на двадцять хвилин, після чого воду злила і просушила їх паперовими рушниками. Коли пластівці охололи, я кладу їх в блендер і перебиваю до стану борошна. Половину борошна всипаю в миску. Тепер разом подрібнюю горіхи і фініки, та якщо потужність вашого блендера не дозволяє, то краще подрібнювати все окремо. Викладаю подрібнену масу в миску і добре все об'єдную між собою руками. Поступово всипаю другу половину борошна. Виходить ось така щільна маса. Я відриваю від неї невеликі шматочки і формую цукерки. Мої цукерки матимуть ось таку форму. Їх також можна зробити круглими, більшими або меншими за розміром. Всі цукерки сформовані. Я вирішила зробити шоколадну глазурь. Для цього ламаю на шматочки плитку молочного шоколаду, додаю декілька столових ложок олії і розтоплюю в мікрохвильовці. Занурюю кожну цукерку в глазурь і викладаю їх на відстані одна від одної. Зверху посипаю цукерки кокосовою стружкою. Саме час відправити їх в холодильник на одну годину, щоб глазурь застигла. Цукерки чудові на смак, обов'язково спробуйте зробити їх вдома. Всім бажаю смачного і до зустрічі!